Новий діамантовий директор Камінська Наталія, людина, яка от їй треба, вона зробить, вона виб'є, вона випитає, їй от такий, знаєте, кремінь, стержень в неї є. Наталочка, вам слово. Діамант, це як? Що робили? Що помогло? Що було вам?
Так. На старті було дуже тяжко. Прийшла в Coral чисто на споживання спочатку. Перших півроку не заходила в зуми, тому що працювала на основній роботі педагогом.
Угу.
І перше, коли я десь через півроку, будучи в Коралі, попала на зум Андрій твій, то мені перше відчуття було, мені сподобалось все, що я тут почула, і я буду слухати. Тобто почала заходити на зуми. Але я не можу сказати, що в мене такий зовсім легкий шлях. У кожного свій, і це від події до події. Попала на Ріміні, прийшло осознання того, що я хочу навчитися, розібратися і зрозуміти, що тут треба робити. У мене був попередній мережевий досвід, він взагалі був абсолютно далекий від теми здоров'я, і мені було тяжко, я не розуміла, як з цим працювати. І в мене довго не виходило, майже рік, і я себе десь корила, казала, що у мене були такі самоєдства, що я, як це так, я там була успішна, а тут у мене не виходить. Навіть були такі грішні думки десь покинути, чесно, тому що в мене не виходило цілий рік. Я там десь підтримувала директора, інколи мигала, інколи не закривалась, і мені здавалось, цей директор, так тяжко його зробити, цих 500 балів, як же ж йому, як цим людям цей продукт донести? Після Ріміні, вже дзен в голові спрацював, і прям от концепцію здоров'я за Завгороднім під олівець, як то кажуть, записала і почала розбиратися. Наступна подія Буковель, я просто в поїзді, їдучи з Буковель, звільнилася з роботи. Навіть це було вже прийнято рішення досягати успіху. І почала діяти вже більш осмислено, шукати людей. Не просто продавати продукт, тому що спочатку я занурилась там в продукт, в лікування людей, також доносить концепцію. Це класно, я вивчила продукт, свій шлях такий пройшла. Коли я почала мислити, що не як мені не чіплятися за гроші, а кайфувати від процесу, який я роблю, від того, що я Шукати людей і кайфувати від процесу, від своїх власних дій, тих, що я роблю, у мене підтяглися люди. І ще один такий інсайт для себе я виловила. Я спочатку на старті дуже сильно розраховувала на своїх наставників. Є чат мого тепер вже майстра Ірини Давиденко, є там інформація, я там не напрягаюсь, людей туди додаю, а своє нічого не роблю. І я просто, це вже, мабуть, було після Кракова, я просто зрозуміла, що я майстер, все, я вже є майстер. Я собі просто вже іншої думки не допускала. Я знаю, що місяць, 2, 3, 4, 5, просто термін часу якийсь. Я буду майстром, я дійду, і я сфокусувалася на діях, я вже почала працювати зі своїми, перебирати свою командочку підписаних людей, розповідати про бізнес і завела роботу вже з командою, власну роботу, власну групу з командою, зустрічі щотижневі з командою. Ну, тобто перефокусировка своїх дій. Не просто там, як мені продукт продати, як мені ці гроші заробити, а саме, і після першої події, коли я поїхала на Буковель, у мене були наступні цілі. Слідуча Буковель – привезти 5 людей. Привезла 3. Слідуча подія в Буковель – привезти 15 людей. Привезла 8 людей. Ну, тобто задача від конференції до конференції, у мене є план, скільки я хочу людей привезти на конференції. І так я росту. Це і є мій шлях.
Наталь, Боже, я слухаю вас, а мені як масло по грудях. Не знаю, чи це приємне відчуття масла по грудях, але як ви думаєте? Друзі, а ну давайте проголосуємо зараз. От Наталя розказувала історію. Як ви думаєте, коли в Наталі все помінялося? В який момент от цієї людини, яка зараз діамант, що стало ключовим рішенням, яка думка, яке відчуття? Знаєте, що я зрозумів? Коли вона сказала, що я мастер. Я вже не там під Ірою в її чаті дивлюся, спостерігаю якимось чином. Я створюю своє. Я велика. Я команду створюю. Бо, друзі, в цей момент все помінялося. А другий дуже цікавий факт, який теж можна не вловити. Коли ти ставиш ціль на подію не просто я зроблю максимум, а ти ставиш кількість людей. Я поїду, і в мене буде 5 чоловік. І в тебе чітко перед очима, хто ці 5 чоловік. Бо якщо ти кажеш, просто зроблю максимум, то твій максимум може бути і 2. А може 20, хто знає. І ти не знаєш, тому що ти не поставив точку.
Наталь, ви могли зробити більше, ніж 5, могли зробити менше. Дуже важливо, щоб був орієнтир. Потім 15, приїхало 8. Ну, це завжди було завдання.
І ще один момент, у мене завжди в голові <laughs> Наталія Красій. Бувають різні ситуації, щось виходить, не виходить, я себе завжди так. А як би Наталія Красій, оце б вона сіла плакати. Ну, тобто, в мене завжди такий, це моя така монетка, яка мене піднімає вгору.
Угу.
Я хочу бути в тому оточенні, і я хочу...
Боже, сильніший, сильніший ваш виступ, Наталь, я надихаюся кожен раз. Вітаю вас з діамантом. Я точно знаю, що ви мастер. Ну, от після теперішнього вашого виступу я точно знаю, що ви мастер. І мастер – це початок. Ваші люди в команді будуть діяти так само, як діють ви. Ви будете їх заряджати. Вітаю нового діаманта Наталія Камінська.